Так, ось арпалчик уже причеплений. Все. Тут тяга стоїть з Владимировця, бо тут отвір великий, щоб палець не бовтався, все чітко, не розбито. Кардан. В роботі треба опускати, щоб кардан йшов, як менше заломлювався. Так, все, я зняв бункер. По ножам, по ножам. Дивимося. Щелкано. Ледь-ледь, бачите, як виставлено. Спічку рубає. Крутиться від руки. Від руки крутиться. Провертаємо. Наступна пара. Тоже чітко. Ніяких зазубрин. Далі. Третя пара. Тоже цілі, все чітко. Від руки крутиться легенько. Так. Фаркоп, той, що з ним йшов. Хочете під шарик, хочете під вухо. Є. Так, трошки витер його. По документам ось. Так, ось те, що з ним йшло. Інструкція. Не падай. Так. Ага, все. Гарантія. Все як треба. Дата продажу ось 23.01.12. Все є. Коробочка, та, що з ним йшла. Так, з цього боку силіконова шторка ціла. Глушилка стоїть, як усіх іде шнур, провід. Теж на місці. Ось як був пристебнутий, так і є. Так що зараз будемо пробувати, прогріємо трактор. Отак от.